Ні, ну я думаю, можна зрозуміти тих людей, які досі не вивчили українську. Адже подивіться, як нелегко дається українська мова цій дівчинці з Канади.
What is this?
Що це таке? Я не знаю.
Подушка.
Подушка.
And in diminutive?
А в димінутиві?
Подушка.
No, подушечка.
Подушечка.
What is this?
Що це таке?
Чай.
Чайник.
<laughs> Really?
And in diminutive?
Справді? А в димінутиві?
Чайничок.
Так!
Yes!
Really?
Справді?
Чайничок. What is this in my bottle?
Що це таке у моїй пляшці?
Va- uh, вода.
Good. And in diminutive?
Добре, а в димінутиві?
The diminutive for water, like small water.
В поблажливій формі вода? Це як маленька вода?
Um, водикша
Так,
Yeah,
вода.
майже!
almost.
Справді?
Really?
Водичка.
Водичка.
What is this?
Що це таке?
Мар- мармелада, something.
No. Варення.
Okay. Варення.
And in diminutive?
Варенячка.
You're very close!
Ти дуже близько.
Варенячко.
Во-
What is this?
Що це таке?
Tuna.
Консерви.
Ah, okay, can. Консерви.
And in diminutive?
Консерви кишки. I don't know.
Uh, I don't know myself, to be honest.
Я навіть не знаю, чесно кажучи.
<laughs> Let us know in the comments how it's gonna be консерви.
Давайте тепер ви пишіть у коментарях, як будуть консерви.